Хей, хоу, народ! Настав цей день, коли на кінець я вибрався на якийсь спорт. На жаль, це не футбол, тому що сьогодні грав, е, грала футбольна команда Галіфаксу. Програла два один, грала вона вранці по нашому часу. Нічого крутого. На перший хокейний матч. І тут така ситуація. Дехто думав, що хокейні матчі проходять на вулиці, тому одівся в куртку, сведер. Е, Ми йдемо на арену. В принципі, я надіюсь, що буде дуже весело, бо по тому, як скільки людей туди йде, тобто там має бути більше п'яти тисяч сьогодні, арена вміщує десять. Я думаю, буде дуже цікаво. Ставимо вподобайку, підписуємося на канал, не забуваємо. Вам не важко. І погнали! Що, народ, ми на арені. Зараз я вам покажу, щоб ви зрозуміли, який тут вид. Я просто в шоці, я в такому восторзі. Це, щоб ви розуміли, юніорська ліга, юніорська ліга Квебека. Арена просто шикардос, просто шик. Шкіряні е, сидіння, тепло, кайфово, чисто, просто клас. Зараз все самі побачите. Це от сам віпки. Е, всі сидіння шкіряні, десь має бути сім тисяч людей. Коротше, я надіюсь, ви заціните це. Я не можу передати просто свої емоції, е, наскільки ця арена охеренна порівняно з тому, що це тільки юнацька ліга. Юнацька. А, тут, друзі, такий колапс вийшов, я не замітив, бо наблюдав за всім, що відбувається, як в мене мікрофон виключився. Тому я прокоментую зараз, що тут було. Це ведучий попросив всіх увімкнути ліхтарики на підтримку якби команди і плюс атмосфери. Після цього там ще був гімн, гімн я не знімав, тому що коли гімн виконували, всі піднялись, ніхто не включав телефони, всі співали гімн. Ну це просто дуже атмосферно, подивіться наскільки. Тут вже так, як це перший матч сезону, це був перший домашній матч сезону. Команда домашня, наші лосята галіфакські, Halifax Mooseheads, виїжджали ось такого класного, знаєте, як американці люблять це робити, покриття. Е, я не заснімав, звичайно, як кожен там з двадцяти гравців виїжджав, тому що це тривало трохи довго. Е, но це атмосферно, но це круто. І знаєте, що я хочу сказати? Е, взаємодія з публікою, ви далі побачите, там і футболки розігрували, і багато чого взагалі що було. Е, просто взаємодія з публікою, це роблять шоу, сюди приходять сім'ями, люди, кожні домашні матчі. Тобто я тепер розумію, що ен ха ел і ен бе а те настільки популярні, тому що тут атмосфера така ж, як в ен ха ел. Ви подивіться, просто люди е, Получають просто масу емоцій. Я кайфував на цій грі, я просто був в екстазі. Я реально давно не відчував, не получав таких емоцій. Ось так команда вже, коли вона вийшла. До речі, бачите, там маленький хлопчик, і, наскільки я зрозумів, це, до речі, син ось цього гравця, який стоїть біля нього. Блін, це дуже круто. Це нереально круто, я не знаю. Емоції в мене, ну, можливо, тому що це перший якийсь такий нормальний, крутий хокейний матч, на якому я побував. Але що говорити, якщо Настя кайфанула від цього?
Hey, we got a car on the race. One lap only. All right, ladies and gentlemen, it's time. And say
А ще тут інтерактив. У-у-у. Коротше.
That's Dan. And over here on the other side in the, the black shirt, this is Ross. Now these guys are gonna race these hamster balls all the way down and back again. And you guys need to cheer them on all the way. And the first person back is the big winner tonight. Hamster balls, are you ready? On your marks, get set, go! Look at this. Almost looks like these guys have done this before. Well, look at Dan do that. Hey, Ross, hurry up, bud. Pin it! Pin it, Ross! Look at Dan go. He's got this thing mastered. I think Dan might actually pin the hamster and put on his leg. Nice roll. Dan putting the boots to Ross on that one. He's already on his way back. Ross doesn't know what to do. Not sure where he is. Come on, Dan, give a cheer. Look at that. Look at that obvious winner. Dan, the man. Dan.
А це овертайм, вже якби середина овертайму йшла. І наші лосята грали в більшості, тому якби дуже велика надія на те, що вони переможуть, так як основний час закінчився чотири чотири, і не хотілося б боліти, тому що перемогу вроді як ми заслужили, тому дивіться далі.
Oh, oh, oh! They just messing with the puck. Oh, look at this. Nice pass, nice pass. Yeah.
Що я можу сказати? Я тепер фанат хокею, тому що я говорив, що це просто юніорська ліга. Юніорська ліга. Атмосфера, стадіон і все решта тут просто на вищому рівні. Галіфакс переміг по овертайму п'ять чотири. І, блін, я не знаю, я стільки емоцій получав останній раз на матчі Україна-Люксембург е- на відборі до чемпіонату світу, то, по-моєму, ми тоді грали. Це було декілька років тому. Ну, народ, е- не жалійтесь на вподобайку. Не забувайте підписуватись. Е- У мене таке відчуття, що я собі membership куплю на сезон і буду ходити на всі матчі. Та, Настя, ти будеш ходити зі мною на всі матчі? А вона каже, що вона не буде ходити зі мною на всі матчі, тому що хоча перші два періоди сиділа така довольна. Коротше, народ, побачимось.